Білочко, дивись, яка чудова галявина. Пограємо в хованки.
Так, залюбки, але давай спершу знайдемо їжачка. Він також хоче гратися.
Чудова ідея. Їжачок завжди знаходить найкращі місця для хованки.
Їжачок, привіт! Ми будемо гратися в хованку. Хочеш з нами?
Привіт, друзі! Звичайно, я залюбки приєднаюсь.
Привіт, малята! Чим це ви тут займаєтесь?
Ми будемо грати в хованки, але нам потрібні ще друзі. Ти не бачила там кого-небудь?
Я бачила багато різних звіряток сьогодні, але вам варто подумати, як ви будете звертатися до них. Що ти маєш на увазі? Імена. Вони допомагають нам розрізняти один одного, знайомитися і дружити. Кожне ім'я унікальне і особливе. Давайте уявимо, що у вас немає імен. Як би ви зверталися один до одного?
Так, було б важко звертатися один до одного. І можна було б переплутати, до кого звертаєшся.
То імена допомагають нам бути особливими і впізнаваними. Так, дітки, ім'я – це наша особливість. Воно показує, що ми особливі і унікальні. Зараз ми зіграємо в гру, де кожен буде називати своє ім'я і те, що йому подобається робити.
Я зайчик, я люблю стрибати.
Я білка, я люблю збирати горішки.
Я їжачок, я люблю кататися на яблуках.
А я сова, я люблю вас навчати новому. Бачите, як це чудово знати імена один одного.
Це добре, що в нас є імена.
Тепер ми не переплутаємо, до кого звертаємось. Молодці, дітки! Пам'ятайте, імена мають велике значення у нашому житті. Воно допомагає нам впізнавати один одного, надає нам унікальність і відображає свою сутність.